Всім привіт! Слава Україні! Продається така кобилка поні. І рік. Кого цікавити буде така кобилка поні. Дзвоніть, будемо говорити. Муся, на, на. Ходи, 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 сюди, ходи, ходи. Муся, Муся. Вона вже спарована. Спарована вже. Вчора її парували. Таким там кольоровим жеребцем. Таким жеребцем кольоровим. І така вона. Ми її спарували. Б'є. У нас троє, троє понів. Такий жеребець. Така вона, це от на продажу є. І та, але та не продається. І фінь продається оця. Трошки більше, бо ця маленька не продається. І капанутка. Отакі вони. Ну, ця не продається, ця маленька. Не продаю. Жеребця теж, ну, може там не знаю. Ще. Ну, а цю продаю. Вона теж спокійна, просто вона тікає деколи, деколи тікає. Така вона спокійна теж. Ну, ми поки що ну, у нас парована, ми її вже парували, але поки що ще будемо парувати. Така вона. Мусь, ходи. Ну що, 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 що? Ходи. Вона спокійно, не вдарить, не вкуси. Їздить верхи. Вона вже раз була їздила так. Там вже в неї сідала. На. Ходи сюди, на, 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 Муся, на, на. На, Муся, Муся. Називайся Муся. А то Соня. Бо її мама то ця маленька. А тато я не знаю хто. Бо вона трошки більша. І. Ну де йдеш? Ходи, ходи сюди. Мусь. На, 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 на. Вона любить, коли їй щось приносить. Все. На, ходи, ходи сюди, ходи. Де йдеш?